Всім привіт, я адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні, одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, комітети в Верховній Раді знову ж таки розглянули пакетами правки до законопроекту про мобілізацію. І що відомо на сьогоднішній день. Уже записував кілька відео. Це відео буде присвячено відсрочці від мобілізації, тобто до чого дійшли нардепи в обговореннях на сьогодні і що буде подано на друге читання. Зараз я зацитую, яким чином вони бачать відстрочку від мобілізації, що змінилось і які підстави на сьогоднішній будуть. Щодо відстрочки, яка діє на сьогоднішній день за діючим законодавством, записував окреме відео, залишу посилання отут, дивіться, тобто це на сьогоднішній момент ви можете користуватись тими підставами. Наразі, судячи з цієї інформації, що в нас поступила щодо розгляду цих правок, ну, підстави зміняться, деякі зміняться взагалі, деякі залишаться в тому вигляді, що й були. Зараз я вам зачитаю, які підстави будуть. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки погодив позицію щодо окремих напрямків законопроекту про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять. Втім, дискусії стосовно окремих правок будуть продовжуватися. Одним з найбільш дискусійних є питання відстрочки, зокрема для усиновлювачів. З порівняльної таблиці, яку оприлюднили депутати з певними врахованими напрямками, випливає наступна редакція статті двадцять три Закону про мобілізацію. Тобто в новому законі про мобілізацію це також буде стаття двадцять три. Зараз закон називається про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і там також стаття двадцять три врегульовано, цією ж статтею врегульовано питання відстрочки. Так, так, пропонується визначити, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. І надалі йдеться вже про перелік. Заброньований на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами, організаціями в порядку, встановленому Кабміном України, перебувають на спеціальному військовому обліку. Визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку В Л К тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін шість-дванадцять місяців з наступним проходженням В Л К. Тобто задавали питання, в моєму блозі вже ставили питання, чи буде наразі відстрочка осіб з інвалідністю третьої групи. Так, вона залишається, судячи з цієї редакції законопроекту. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Жінки та чоловіки, які мають діт-, це взагалі нова норма, які мають дитину або дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, оголошений померлим, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень, народжень здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу України. Ну, тобто зі слів матері. Жінки та, жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання. Це, ця норма залишається такою, як і була, і вона наразі є в двадцять третій статті. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною або чоловіком, дитиною, а також своїми батьками, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Тобто не особи з інвалідністю, а саме за висновком медико-соціальної експертної комісії потребують догляду. Опікун особи, визнаної судом недієздатною. <clears throat> Так, і ось ця норма, яка стала також сьогодні відомою трошки раніше. Члени сім'ї першого ступеню спорідненості не більше одного. Особи з інвалідністю першої або другої групи зайняті постійним доглядом за нею, а також члени сім'ї другого ступеню спорідненості не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеню спорідненості чи їх фізичної неспроможності, що підтверджується висновком лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Тобто, якщо на сьогоднішній день достатньо того, щоб чоловік або дружина були у шлюбі, або свідоцтвом підтверджувались родинні зв'язки між матір'ю, або родинні зв'язки між батьками дружини, то вже в цій нормі змінено і зазначено зайняті постійним доглядом за нею. Тобто, скоріш за все, буде недостатньо документа про шлюб і документа про інвалідність вашої дружини, якщо ми кажемо про чоловіків, які мають право на відстрочку, скоріш за все, доведеться оформлювати в органах соціальної, соціального захисту якийсь документ, який буде підтверджувати саме зайнятість постійним доглядом за вашим членом родини першого або другого ступеня. Жінки та чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років і чоловіка, дружину, який проходить військову службу за одним із видів військової служби, керівники міністерства і їх заступники, керівники державних органів, органів державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України, народні депутати, звісно, депутати Верховної Ради Автономної Крим, Республіки Крим, судді, судді Конституційного суду України, члени Вищої ради правосуддя, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, керівник служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, його заступник, дисциплінарні інспектори Вищої ради правосуддя. Як бачимо, тут немає адвокатів. То, про що зазначалось раніше в моїх відео, тут записував, що подавались проекти, щоб забронювати, для того, щоб урівноважити судовий процес, забронювати і адвокатів також. Цієї норми взагалі тут немає, тому вона прийнята не буде. Адвокати, звертайте увагу, колеги. Працівники органів військового управління, військових частин Міноборони України, Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спецзв'язку, Служби безпеки, Нацгвардії, Держприкордонної служби, Управління Державної охорони України, апарату Міністерства внутрішніх справ та експерти установ експертної служби Міністерства внутрішніх справ України, інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян відповідно до указу Президента України про оголошення мобілізації, затвердженого Верховною Радою України. Також у нас є ще другий розділ. Особи з інвалідністю, а також особи, зазначені в абзацах четвертому, дванадцятому частини першої цієї статті, у зазначений період можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Ну, скажімо так, наша стаття, яка зараз є діючою, стаття двадцять третя закону про мобілізаційну підготовку, вона також розділена як на дві частини. Іде спочатку такий перелік, як і тут, і в подальшому ще перелік уточнений, де вже стосується там ще окремих категорій осіб. Зараз також його зачитаю, який він в цій редакції нового законопроекту про мобілізацію. І перша в нас про студентів. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній у частині другій статті десять Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Що це означає? Якщо ви бакалавр, ви йдете на магістратуру, ви отримаєте право на відстрочку. Якщо ви вже маєте вищу освіту за якимось напрямком, то е, поступаєте на навчання на другу вищу освіту, то ви вже не маєте права на відстрочку.
Ну, те, про що і казалось оці останні два місяці, це про це і казалось спочатку, що вони якось вирішать питання з тими, хто, скажімо так, став студентом нещодавно, їх додалось достатньо багато. Наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менше як на нуль сімдесят п'ять ставки. <coughs> Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції з числа військовослужбовців або працівників, утворених відповідно до законів України військових формувань. Це така ж норма, яка закріплена і зараз у статті двадцять третій закону про мобілізаційну підготовку. Працівників підприємств, установ, організацій, які залучалися до забезпечення проведення АТО. Було задано мені питання також в моєму блозі, чи буде ця відсрочка. І я надавав відповідь, що наразі це невідомо. Ми бачимо текст, якщо цей підписник мене дивиться, тому звертайте увагу, що вона залишається. Осіб, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в АТО, осіб, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в АТО, забезпечення і проведення, перебуваючи безпосередньо в районах її проведення у складі добровольчих формувань, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Р Ф у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення нацбезпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. <clears throat> Тобто в нас уточнюється, що і на дію воєнного стану воно розповсюджується. Раніше було тільки АТО. Особи, зазначені в абзацах другому, дев'ятому частини третьої цієї статті, у зазначений період можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Також є така умова. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом двох років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані, які проходили військову службу під час дії правового режиму воєнного стану та були звільнені з служби у запас у зв'язку з закінченням строку служби, крім військовослужбовців базової військової служби. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою.
Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення двадцятип'ятирічного віку військовозобов'язані з числа громадян, які проходили під час дії воєнного стану базову військову службу та були звільнені зі служби у запас у зв'язку із закінченням строку служби. Такі особи у зазначений період може бути призвані на військову службу за їх згодою. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані з числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені зі служби у запас у зв'язку з звільненням з полону. Такі особи можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення здійснюється Т Ц К та С П. От такий перелік маємо на сьогодні. Е, Вже зазначав я раніше, що указом президента у нас була оголошена демобілізація для строковиків, які е, проходили службу під час оголошення дії воєнного стану. Залишу відео посилання отут. І там зазначало, що вони не можуть бути призвані протягом дванадцяти місяців. Тут ми бачимо, що трошки інша редакція. Подивимось, в якій редакції буде прийнято остаточно законопроект. Хоча по другому читанні, які там, може, ще правки якісь додавляться. Ну, я так розумію, що на сьогоднішній день це практично остаточний текст щодо відстрочки від мобілізації. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал, далі буду освітлювати такого плану питання і інше багато цікавих питань, що пов'язані з юриспруденцією, з правовідносинами взагалі в нашій державі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.